тринадцятого квітня відбулось засідання двадцять шостої сесії Української міської ради. На порядок денний було винесено двадцять питань соціального напрямку та тридцять шість питань будівництва, транспорту, зв'язку та охорони навколишнього середовища. На початку сесії склав присягу новий депутат від фракції «Батьківщина» Володимир Миколайович Мухін, який замінив собою Тимченка Юрія Олександровича. Серед питань порядку денного слід виділити внесення змін до програми розвитку системи освіти. В рамках цієї програми було виділено кошти на ремонт освітніх закладів нашої громади.
Заклади освіти наші потребують ремонту вже не перше десятиріччя. Дуже хочемо відремонтувати Жуківцівську гімназію. Дах тече вже не знаю скільки років, дуже давно. От, відмостку треба відремонтувати. Далі треба завершити в Халеп'янській гімназії, також відмостку відремонтувати. Взагалі це ремонт закладів освіти. Дитячий садочок «Малятко». Прошу перенести кошти з програми капітального будівництва на реконструкцію і термомодернізацію закладу у сумі п'ятсот дев'ятнадцять тисяч гривень. Дитячий садочок має можливості функціонувати зараз в наш військовий час, якщо ми його доведемо до ладу. От, також прошу внести зміни у частині виділити кошти на ремонт так званого зеленого залу, це дитяча спортивна юнацька школа в розмірі чотирьох з половиною мільйонів гривень. Дітям необхідні ці заклади. У нас діти сидять фактично в, в домашніх умовах, секції не всі можуть працювати в повному обсязі. І е, ті заклади, які в нас є, їх треба зберегти.
Наразі управління гуманітарного розвитку готується до нового навчального року, в якому наші учні зможуть вже відвідувати гімназії та ліцеї громади. У розрізі питань про освіту лунали запитання щодо укриттів та можливості нашим дітям навчатись саме очною формою навчання. Депутати підтримали зміни до програми, в розрізі якої передбачені розробки проектно-кошторисної документації на будівництво укриттів цивільного захисту за адресою місто Українка, вулиця Юності сім та Юності двадцять один.
Однозначно і безповоротно всі заклади навчальні, які є в територіальній громаді, стоїть питання про відкриття з першого вересня.
Також у ході сесії підтримано більшістю депутатів зміни до програми розвитку благоустрою, за якою наразі в пріоритеті в нашій громаді в рамках благоустрою саме ремонт доріг.
Дороги в вкрай жахливому стані, це розвиток нашої громади.
Визначено спільно з старостами, з депутатами відповідні ділянки доріг, вони опрацьовані з громадськістю. Тобто додатково до заходу, до тих коштів, які вже були вами виділені, ми просимо в захід додати ще п'ятнадцять мільйонів гривень. Це ті села, які ми не охопили попередньо, це Халеп'я, Щербинівка, Веремія. Це ті проблемні критичні ділянки, які вже роками накопичувалися.
У ході розгляду даного питання деякі депутати висловили небажання підтримувати програму розвитку інфраструктури, зокрема будівництва та ремонтів доріг у селах громади. З цього питання свою позицію висловив депутат міської ради Сергій Сутковий.
Якщо зараз не передбачати гроші і поетапно це не робити, то дороги будуть у нас робитися на кращому випадку, коли вже у нас буде лежати сніг, на, буде сира погода, буде дощ, і будемо фотографувати і потім казати, що в калюжі ложать асфальт.
Моя сфера розвитку – це інфраструктура, дороги, освітлення. Я пропоную розвивати сільські території. Якщо ви проти розвитку сільських територій, скажіть це прямо. Я за.
Все ж, після жвавої дискусії важливе питання необхідності благоустрою в громаді взяло верх над емоціями і більшістю голосів питання було прийнято. За словами виконуючої обов'язки начальниці фінансового управління Альони Котлінської, цьогоріч бюджет нашої громади йде на істотне перевиконання дохідної частини, яка вже досягла дев'ятнадцять мільйонів шістсот тисяч гривень за рахунок податків від військовослужбовців, які зареєстровані в нашій громаді. Також своєю більшістю депутати проголосували за надання згоди на організацію співробітництва з Обухівською громадою в сфері надання вторинної спеціалізованої медичної допомоги та організацію співробітництва з Козинською територіальною громадою у сфері надання соціальних послуг. Також більшість депутатів проголосували за прийняття у власність нежилого приміщення, що в селі Трипілля по вулиці Шевченка, сорок три дроб один, та частини нежитлового приміщення Д Н З «Колосок», що в селі Витачів. Міська рада всіляко допомагає військовим, які ціною життя зараз захищають нашу землю. На цю сесію було винесено питання громадської організації «Сяйво», якому потрібно було в стислі терміни вирішити проблему з земельною ділянкою на території громади.
Громадське об'єднання «Сяйво», це от зараз тут присутні ребята, не можу називати вам, що це за підрозділ, я знаю цей підрозділ, особисто знаю. Знаю, що це за хлопці і хто це. Це підрозділ спеціального призначення. Люди реально воюють на війні. Документи в порядку, ті документи, яких не вистачало на комісії, донесені документи, повний комплект документів присутній. Рішення прийнято. Бережіть себе, хлопці.
Варто зазначити, що деякі депутати покинули сесійну залу задовго до закриття сесії і не брали участь в голосуванні важливих для громади питань. Загалом же засідання пройшло злагоджено та продуктивно. Про подальше засідання буде повідомлено на офіційному сайті Української міської ради.